Вітаю вас! Значить, дивіться, яка ситуація виникла. Тут, виявляється, було цікаве мероприємство. І мені про нього розповіли. Точніше, відбулася така ситуація, що мене почали завалювати питання на Фейсбуці, <laughs> на Ютубі. А оце правда, а от як робить, а там мені говорили, а оце що таке? Прийшлось подивитися. Знаєте, хотів навіть спочатку зробити відео для клуба економічної мудрості. Думав, зараз. Потім подивився, не тягне на клуб. Там таке, знаєте, рекламно-популістичне мероприємство на тему, як українцям заробити дохід, причому пасивний дохід, в умовах війни. А! Ні, не тягне, там дуже примітивно. Але давайте зробимо так. Я для клубу економічної мудрості зроблю дійсно розумне відео і розглянемо таке реальне питання. От на наступний рік що краще купувати, долари чи ОВДП? А? Ні, в цьому році зрозуміло, ОВДП більш прибутковий, а в наступному? Оце буде для клуба. Так що не забувайте ставати членами клубу економічної мудрості. Ну а для всіх, ну, скажімо так, якби, ну продовжимо, тому що там це мероприємство, воно і звучало там отримання пасивного доходу українцям. Воно, я розумію, тако більш рекламно, ну, розважального характеру. Тому давайте, от, по-перше, я відповім своїм візаві, то щоб не писати, тому що вони задавали, задавали питання, я відповім. А з іншої сторони, ви послухаєте, ну, що воно дійсно, так сказати, ну, а можливо, ви захочете отримати пасивний дохід. Ну, почнемо <laughs> спочатку з того, що, хоча мероприємство називалось «пасивний дохід», але там говорили зовсім про інше. Значить, дивіться, є пасивний, активний дохід, розумієте, так. Пасивний класичний дохід – це депозит. А там якраз навпаки лаяли депозити, матюкали депозити, проклинали депозити, що це погано, погано, погано. Хвилиночку, так. <laughs> Ні, я не заперечую, ставки по депозитам дійсно маленькі. Але, чесно говоря, коли там... Ну, дивіться. Ну, якби експерти сказали, що не можна тримати гроші в українських банках, треба відкривати депозитні рахунки в зарубіжних банках, тому що українські ненадійні, війна і так далі, а от треба в зарубіжних. І от мені задають запитання, я говорю, ну я все розумію. Вони або жартували, або сміялись, або знущались.
Дивіться, яка ситуація. Ну, якщо б навіть це було б раніше, ну, поки не було війни, я б сказав би, що да, теоретично це можна з'їздити в Польщу, відкрити рахунок і положити гроші в банк на депозит. Це складна процедура, зразу говорю, там є маса нюансів. Не хочу навіть розповідати, як це робити, тому що зараз ви це не зробите. А дружина ваша поїде? Ну, теоретично можна, да. Але зразу говорю, це головняк великий. Дивіться, не можна просто так взяти євро або долари, заїхати, положити туди. Так не можна, ні. Це обов'язково ви повинні з України перерахувати на свій рахунок Польщу. Але на сьогоднішній момент, згідно українського законодавства, це заборонено. Війна. Ні, ні. До війни можна, зараз не можна. Ну просто заборонили під час війни. Тому я взагалі не розумію, що вони раді. Тим паче, дивіться, яка ситуація. Відсотки у нас маленькі, але в Європі ще менше. Ну там дійсно страшенно маленькі відсотки, там, ну, бувають депозити, де трішки більш відсотків, але там куча таких умов, що не дай Боже. А так, в принципі, а ніяк. А ніяк зовсім. Да, там є, звісно, звичайно, варіант, якщо ви працюєте в Польщі. В Польщі, в Італії, в Німеччині. Я думаю, вам навіть, ну ви ж рахунок вам відкрили, вам, скоріш за все, навіть пропонували розмістити частину грошей в банки на депозит. Без проблем. Це без проблем. Тут нічого не треба. Ну, фактично що, ви отримали зарплату, частину положили на депозит в Польщі, в Німеччині, в Італії, в Іспанії. Без проблем. Не треба навіть доказувати, де. Ну, ви отримали гроші, тут білі, пухнасті. Це таке працює. Відсотки маленькі. Страшенно маленькі. Да. У нас маленькі там. Ну, у нас, ви знаєте, що є депозити там от, в доларах, що там 0,0. Оце те ж саме там. Тобто, але не забувайте, що ще в Європі є така річ, якої в нас нема, фіси. Тобто вартість за обслуговування рахунку. У нас такого не існує. А у них це є. От у вас є депозитний рахунок, а вас кожен місяць вираховують суму грошей. Говорять, як? Ну так, такі умови. А коли погашають, ще вирахують. Да, да. І податки там теж. І значно більше, ніж у нас. Ні, ну серйозно. Це у нас там оце 19,5, а там з 25, 27, 20, 29 є. В різних країнах по-різному зразу. Але податки є. Там всі, у них, у всіх європейських країнах є податки. Ну, звичайно, сказати, офшори, хлопці, ну, перше, як ви це зробите? А якщо ви це зробите, то я думаю, вам на такі лекції ходити не треба. Ну, офшор це зовсім друга схематика, зовсім другий бізнес, зовсім друга... Ой, Бог свідок. Ну да, офшори є, але там, ну, там трошки, це зовсім другий, як би сказати, польот мислі. Навіть не хочу про це розповідати. От буде у вас офшор, буде мільйон там доларів. О! Тоді звертайтесь, тоді розпоговоримо. А то з 10 доларами чи з 2 доларами в офшорі, ой, не смішіть.
Тепер, про що дуже багато говорили, я говорю, якийсь абсурд. Назвали пасивний доход, а говорили про інвестиції в акції американських компаній. Не заперечую. Я не заперечую, американський фондовий ринок супер. Великий, громадний. Ну, розумієте, така ситуація. Там можна, ну, дуже великий вибір. Хочете в акції. Причому акції які завгодно. Ну, от, починаючи з Фейсбука, закінчуючи, там є така штучка, ви можете інвестувати в акції маловідомих компаній. І от ви щось таке знайдете, інвестуєте, а вони потім жах! І розбагатіють. Є такий ринок, да. Ні, так мало то є дуже багато інвесторів, які шукають такі акції, досліджують. Є таке. Але це не пасивний доход, це якраз активний доход. Тому що акції можуть піднятися в ціні, можуть впасти, піднятися, впасти. Дивіться, на сьогоднішній момент не хочу вам навіть розповідати, що відбувається на американському фондовому ринку, тому що це треба розповідати чуть не кожен день. А там кожен день що то відбувається. То сюди, то туди, то сюди, то одна, да. Тому, отак сказати, а от якщо ви хочете розбагатіти, треба купити акції Facebook. Не впевнений. Абсолютно. Ні, Apple. Теж не впевнений. Макдональдс. Не впевнений. Там дуже багато є нюансів. Можливо, так. А можливо, ні. Звертаю вашу увагу, як правило, американські компанії дивіденди не платять, або якщо платять дуже маленькі. Страшенно маленькі. Ну, я все одно говорю, там із них треба податки утримують на території США, вам білі гроші відправлять зараз. За мінусом податків. <laughs> Так що така ситуація. Да, там є, можливо, ви чули, так звані індексні фонди. І дуже часто пропонують купити не акції, а індексні фонди. Так, можна. Це не складно, без проблем. Хлоп, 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 хлоп. Я! Але я так розумію, що ці агітатори, скоріш за все, мали на увазі, щоб ви купували не в США, тому що зараз купити ви не маєте права. Знов таки, для того, щоб купити, треба перерахувати гроші в США. На сьогоднішній момент під час війни заборонено. До війни можна було. Зараз заборонено. Ну, тимчасово заборонено. Ну, можливо, у вас там уже є гроші, але зразу згорі з сірого, чорного офшора не купите. Тому що там давно вже дуже жорстка система, і вони скажуть, де взяв. Офшори не проходять. Сірі, чорні ні. Тільки біленькі, пухнасті. Навряд у вас є пухнастий білий офшор. Я не повірю. Є? А, молодці. Так ви і так уже купуєте. Що там купувати? Це не складно. Але дійсно, на сьогоднішній момент ви можете купити акції американської компанії в Україні. На українській біржі. Да. Є, дійсно. І навіть індексні фонди є. Є!
Є одна проблема. Дуже слабенький попит. Я так розумію, що і основна мета цього міроприємства полягала в тому, щоб загітувати вас: купуйте, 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 купуйте. Дуже слабенький. Просто ви можете купити. Ні, я говорю, можна, дійсно. От ви можете на сьогоднішній момент через українську, ну, вона називається українська біржа, фондова біржа, можете купити акції ну, американських компаній. Ну, там, тим паче, таких красивих. Да, вони є. Тобто ви платите в Україні і гривню, гривню платите, але ціна враховує долар. І, казалось би, непогано, але потім його продати проблема. Треба, щоб був покупець, який купить. Просто дивіться, на сьогоднішній момент це, ну дійсно, якщо б у нас було багато продавців-покупців, це б, скоріш за все, спрацювало. Не хочу називати, як це по-розумному називається, все рівно забудете. Але це практика, яка дійсно існує і в багатьох країнах світу, коли акції, ну, наприклад, американські торгуються в Україні, ізраїльські в США, ну, українські акції торгуються в Лондоні. Да, не дивитись. Є така ситуація. Так що така технологія існує. І це дійсно, ви купуєте, тим паче я говорю, що це легально, законно. Ви купуєте акції, ну, скажімо так, майже акції американські. І вони дійсно, ну, як би сказати, розраховуються, враховуються, да, гривня, гривня, але враховують те, який курс в доларах там. Проблема в тому, що треба, щоб було багато покупців, продавців, покупців, а зараз їх мало. Дуже мало. <laughs> Страшенно мало. Ну що за зло. І тому там дійсно, ну як би сказати, хороша думка. Але... Ой, дай Боже, розкрутиться. Можливо було. От якщо розкрутиться, тоді да, можна буде. От є війна. Почитали новини, що там відбувається на американському фондовому ринку. Це у нас можна з допомогою, знов таки, смартфона. Нічого. Хоп! І купили. Да. Хоп! І продали. Хоп, купили. Хоп, продали. Хоп, купили. <laughs> Да. Є індексні фонди. Теж можна. Теж. Ну, я просто говорю, що там слабенько, слабенько. Хочеться. От я тут хочеться, але... Потім те, що вже всі мені прожужжали, зажужжали, біткоін. Розповідаю, згідно чинного законодавства України, у нас дійсно на території України має право обертатись криптовалюта, електронна гривня. Все! Всі інші криптовалюти незаконні. Тому, якщо ви купили біткоін, продали і попали під фінмоніторинг, банк має всі законні підстави, не просто має, зобов'язаний заблокувати ваш рахунок і вимагає, щоб ви подали декларацію, сплатили податки.
А що ви хотіли? Така ситуація. Ні, банк теж перевіряє. І на сьогоднішній момент це дійсно операції з криптовалютою. Да, там обходять, придумають, що пишуть, що це не за крипто, пишуть, що це приватні перекази, банк все рівно бачить, ти прийшов з офшора, це ж видно. Шарахає, ой, ми такі хитрі, да, приватний переказ від юридичної особи, да, або ще, або саме смішно, що ви гроші причислили, вам нічого, вас кинули, ви все віддали біток, вас кинули, нормально. Зрозумійте правильно, криптовалюта це як казино, ну як МММ. Тобто, розумієте, яка ситуація? Добре, давай так, ігра в покер. Можливо, ви чули, Уолтер Баффет, ви, звичайно, чули. Так от він багата людина, інвестує на американський, світовий ринок, але він дуже полюбляє грати в покер на гроші. Ні, ну серйозно, мало то в нього, він навіть приймав участь в чемпіонаті. І от його коли питали, а він говорить, знаєте, да, ринок це все добре, але, говорить, от треба такий сегмент, ну такий частинку ринку, де є азарт, де немає, ну що таке гра в покер, сам не знаю. І фактично біткоін, криптовалюта це те ж саме гра в покер. Абсолютно. Тобто це та гра, яка може вам принести великі прибутки, або ви все програєте. Ну, як покер. Ну, грали в покер? А, те ж саме. Тому те ж саме і тут. Дійсно, грати в біткоїном можна і треба, якщо ви любите грати в покер, або в казино, або букмекерська компанія. Тому що по великому рахунку це те ж саме. Чи інтернет-казино, чи букмекерська компанія, чи біткоін. Це те ж саме. Там немає такого поняття, що от ціна біткоїна може зрости або впасти. Там вона може зрости впасти, але немає ніякого економічного розуму. Це чисто емоції. Ну, як і в покері. В покері, ну <laughs> які емоції, хто кого. Те ж саме тут. Тому, да, грати можна. Але тут виходить так, ви граєте, ризикуєте, можете дуже багато виграти, але це не значить, що не можна грати. Ні, я просто всім пояснюю, дивіться, якщо ви схильні до авантюри, якщо ви хочете заробити багато, букмекерська компанія, інтернет-казино, криптовалюта. Вперед, вперед, вперед. Тому що, розумієте, депозит ніколи вам не принесе стільки грошей. ОВДП однозначно не принесе. Ринок акцій, ну там треба податки платити, а тут же не треба, розумієте? Тут можна так проскочити. Так що, хоча теж там ситуація, я говорю, що от заблокуй, прийдеться заплатити. Взагалі, якщо ви чули, хочуть прийняти закон, щоб якось упередити, тому що що в нас відбулося? От вроді би як би можна і не можна. Якщо вони дійсно приймуть закон, згідно якого ну, провадять систему оподаткування криптовалюти, проблем не буде абсолютно. От тоді якраз не буде цих блокувань, це, будь ласка.
Раз, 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 податки заплатили. Раз, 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 все. Там, я наскільки зрозумів, взагалі пропонуються якісь такі податки, ну, цікаво зробити. Ну, приймуть закон, поговоримо. Але дійсно, що я говорю, да, це класична гра з біткоїном. Однозначно. Але це не пасивний доход, це якраз активно, активно, активно. Да, це, скажімо так, цим треба займатися. Я знаю, що деякі, ой, купи, да, ні, так воно не справедливо. Тому що купить, потім ще продати, і та, і та проблема. Хоча, будь ласка, чому б ні. Ігри завжди доречні. Ну і під кінець дуже просто. Да, у нас війна. Да, на сьогоднішній момент є ризик банківської системи. Не заперечую, абсолютно. <laughs> Я чого буду заперечувати? Да, я знаю, що багато людей говорять, я не буду ризикувати, куплю долари, все. Не заперечую. Ваш вибір. Хтось євро купить. Ну, я сподіваюся, російські рублі ви не купуєте. Ну, добре. Да, не заперечую, хтось навіть купує золоті злитки. Я колись розповідав, де там плюси-мінуси, там не все так однозначно. Хоча теж можна, абсолютно. О, бачите, вже дзвонять. Вибачаюсь. О, бачите? Хочуть люди <laughs> інвестувати. Дивіться, я вас не агітую інвестувати, тим паче розміщати гроші в банк на депозит, сказати, ой, я просто розповідаю. В будь-якому випадку війна затягується. В будь-якому випадку чекати, що... А, ні. В будь-якому випадку заощадження треба робити, тим паче, ну, якщо є можливість, що не робити. Да, специфічно, да, складно, да, ну, так як оце от американські, так само ринки, це, ну, іще складніше. Але в той же самий момент ВДП є, депозити є, валюта є, готівкове, євро і так далі. Ну і біткоін, звичайно, як же без нього, <laughs> якщо любите азарт. Так що таке відео. Дякую за увагу. Не забувайте стати членом клуба економічної мудрості. Ну, все на краще. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.